Іду з роботи, зупинилася. Ну як не помилуватися? Бджілки, о, о, зараз зловлю, зловила. Бджілки гудуть, бджілки запилюють. І ось так зупинилася. Трави вже високі. Подивіться, які трави високі. Ще трішки і почнеться косовиця. А кульбаба, ви тільки подивіться, які стебла кульбабки. Це ж якого вінка вже можна плести. Ще не толком в хату не зайшла, а вже бігом біжу дивитися. Ой, тікай, заберись. Якийсь джмелик. Вибігла бігом дивитися, чи хоч у мене тут ось не навели цесарки чи кури свій порядок. Тому що подарували мені тюльпанчики ось такі, такі посадити, білі, білі і он такі, червоно-жовті такі. Я потім подивилася пізніше, хай трішки побудуть, постоять. Ну ось день другий, і я квіточки обломаю. Я вже подивилася відео «Долина квітів». Показує людина, яка займається різноманітними сортами квітів, от сортами тюльпанів, нарцисів. От, і він показав, що ми робимо з квіточкою після того, як тюльпанчик відцвітає. От, і показав, як правильно зламати. То зламаю, але бачу, що я садила пізно увечері, таке ще грудя кругом, звичайно, тому що е, вже темніло, не було мені коли так грядки робити, рівняти. І тому, я думаю, до мене у них сьогодні ще руки дійдуть раз сюди завітати. Ну і вже раз тут, то не змогла пройти мимо. До центрі буде розквітати моє розбите серце. І цього року вона надзвичайно рясно має розцвісти з усіх сторін ось китички квітів. З усіх. Це за, за скільки вона в мене, ось відколи я її купила, оцього року це вона найкраще зацвіте. Ну і вже дала поділку. Сьогодні у мене взагалі буде таке квіткове відео. Ви тільки подивіться, які шикарні тюльпани подруга принесла доньці. Яка квітка? Квітка ось такого кольору. Великі, великі і такі червоні великі. Гарний букетик. Ну, але і то ще не все, тому що сьогодні я отримала посилку. Ой, Гайсинський район Вінницької області, Лобань Любов Іванівна. Я у неї замовила багаторічники. І зараз покажу, які.
Ось отак упаковані квіти, ось такі великі уже кущики. Усе це багаторічники, і тут у нас два види дзвоників, піретрум, армерія, віскарія та два види гвоздики. Гвоздика махрова та гвоздика турецька. Зараз будемо роздивлятися, що де. Ну, ось це у нас таким корінням довгим, гарні такі кущики, це у нас гвоздика. Ось це у нас ось уже цвіте. Дивіться, який великий гарний кущик. Це у нас армерія. Ось це у нас два види колокольчиків, дзвоників. Карпатський і ще один, вже не пам'ятаю, тому що мене запитали, я кажу, ну чи такий, чи такий. Кажу, висилайте обидва, хай будуть. Ось такі два види дзвоників. Це ось дві гвоздики турецьких. У мене є такі темно-темно-бордові такі. А мені цікаво, ось якого кольору ці будуть. Ось це піретрум. Піретрум багаторічник з родини айстрових. І що лишилось у нас ось, то це віскарія. Людина разом ось із тими квітами, які замовляла, вислала ще ось такий подаруночок. Кущик хризантем. У мене є різні, але буде ще один. Не знаю, <laughs> не знаю, який він буде, ну, але буде. Тому, тому що лишається, лишається тільки щиро подякувати Любові Іванівні Лобань. Бершадь, Гайсинський район, Вінницька область. За таку от гарну посилочку багаторічників <laughs> буду висаджувати. Уже майже висох у мене первоцвіт лікарський. Все-таки я його нарвала. Потім так, щоб зробити збір від кашлю, куди війде ще акація, бузина, липа. От, первоцвіту мені потрібно було, і тоді, коли Юра мене віз, завіз у ліс, ми побували і в лісництві. Я думаю, ви бачили таких два релаксуючих відео «Дорога до лісництва» і саме лісництво. А по дорозі туди от ми ставали, от і я все-таки нарвала першоцвіту. Дуже допомагає від кашлю. Ну і поки що до посадки квітів, то йду до своїх курчат дивитися, тому що сьогодні було холодно. І лишала їх у хліві, не виносила. Зранку, поки до роботи, прийшла з роботи, от тепер зараз я їх саме винесу, <laughs> як вона покликала, вони збіглися. Але що хочу сказати, що, на жаль, на жаль, є втрати.
Одненьке, одненьке рано згинуло, і одне вже ось біля неї. Вони такі були слабуватенькі і було холодно. От, тому їх ось ось зараз усіх є. Семеро лишилося, і я їх всіх, зараз вона виходить, і я її ловлю їх, і хай вони туди до неї збіжать. Давайте, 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 клич. По мішечку, по мішечку і побігли на вулицю. Давайте, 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 давайте. Ну і от що ти зробиш? Оце таке село. Щось ми втрачаємо постійно, щось постійно придбаваємо, постійно щось робимо. Все, ну дивлюся, ці, не буду нічого наперед казати, але оце ті лишилися, які були такі від самого початку живкіші. Тому вони от всі, вона вперед, вони за нею. Так, ну і ще по каченятах. Ось тут деякі вже самі, вже й качки не потрібно, вони спішать до води. Решту качки ось тут пригрівають. Але, що хочу сказати, біленьке є на місці. Але що хочу сказати, що сьогодні вже теж одне викинула. І то не, і то не тому, що щось йому догорало, а тому, що насипала їсти, не побачила, а вони такі шустрі вже біжать куди бачать, не побачила, то я й на нього наступила. Отаку гаву зловила. І нібито воно то зразу і побігло, але потім, бачу, таке присіло, бідне, і доконало. Ай, ну що зробиш? У мене Юра вносив пропозицію, щоб забрати трішки пізніше качок і каченята, щоб уже ходили самі, а качок перетримати, і хай би вони починали нестися. Ну, вже хутко і яблуня розцвіте. Тут в нас молоденька. Ну і в садку вже вони розпускаються дуже швидко все, дуже швидко все в очах. В очах. Ну що, я піду розсаджувати квіти поки що до порання. Ну все, розсадила. Піретрум біля тюльпанів. Ось так сюди. Одна гвоздичка турецька, виходить, біля яблуньки. Ось так. І біля аквілегій. Сюди так, сюди аквілегія, так, а тут хай росте. Біля іншої яблуньки дзвоник один.
Так, тут у мене розсаджені нарциси сорт. І ось так компактненько в ось цьому всьому місці розсадила. Значить, гвоздички. До речі, гвоздички, е, получається, що два кущики махрової гвоздички я розділила ще на два. Розділила сміливо, тому що мені здається, що там можна було розділити. Ось так. І ось тут під гібіскусом у мене ось так, під гібіскусом. Армерія тут між ними. Ось так. Тут часничок, як я кажу. А тут ще один дзвоник і віскарія ось так. Е, е, кущова троянда. Туди буде під штахетником розростатися очиток, я лишила, так як ось біля троянди, ось так він розростається. От. А подаруночок посадила ось тут, де у мене, ну, троянда, тут у мене розростається хоста, тут декоративна така травичка, треба подивитися ще, як називається така травичка. <laughs> Мої вкорінені очитки стоять, <laughs> не знаю, чіпляються там собі. І ось подарункову хризантему я посадила ось тут, тому що хочу, щоб вона була подалі від хризантем, які є, щоб бачити, можливо, вона, ну, дуже гарненька. Буду надіятися, що вона дуже гарненька. Можливо, вона така, якої в мене ще немає. Ось це все поробила. І таке враження, що це я ось для цих пістолетів його робила. <laughs> Тому що вони тут як тут. Ні, всі пішли, одне лишилося. Ой, ну і чую, що кличе корівка в хліві. Пора, пора йти порати. Забарилася я вже у садочку. Тому всім гарного дня, хорошого настрою. Хай радує краса. А ми що? Ми собі садимо, садимо і насаджуємо цю красу у наших садочках. І хочеться, щоб, щоб у нас було все добре, щоб у нас все радувало нас. Так, все, коробочку забираю ще раз. Щиро дякую, щиро дякую. Потрібно буде у Фейсбук кинути подяку у групу. Любов Іванівна, Гайсинський район. Привіт із Любарського, Житомирської області.